Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. І сьогодні вам представляємо дуже цікавий автомобіль. Він до нас приїхав з Німеччини, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Це у нас Volkswagen Passat в комплектації HIGHLINE дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва, в дуже класному збереженому стані, без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дане авто. З двохлітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, це у нас сто дев'яносто кінських сил, та пробігом сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Нагадаю, пробіги у нас усі підтверджені та, як завжди, оригінальні. Авто, повторюсь, в дуже класному збереженому стані, ще й в крутезній комплектації. Дане відео роблю в додаток до оголошення на авторії. Детальніше можете роздивитися фотографії та опис про авто за посиланням, яке знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Кому цікаво, підписуйтесь, будете першими дізнаватися про свіжі надходження. Ну а по даному авто зараз роблю таке коротеньке оглядове відео для того, щоб максимально передати стан автомобіля та пройтись по якихось комплектаціях, так би мовити, плюшках, які він має в порівнянні з іншими простішими комплектаціями. Ну, перш за все, стан. Жодної царапини, жодних якихось вм'ятинок. Якісь найдрібніші, можливо, сколи і знайдуться, але їх треба шукати з мікроскопом. Тобто авто в дуже-дуже класному та збереженому стані. Колір у нас срібло. Автомобіль не полірований. Тобто от він виглядає без детейлінгу, а вигляд практично нового автомобіля.
Ну, побігли по комплектації. Перш за все, у нас хайлайнівські диски без пошкоджень, без царапин, без якихось бровочних хвороб. На гарній літній гумі, достойним протектором. Також ми маємо топову Full L E D оптику, Distronic з адаптивним круїзом присутній, парктроніки перед-зад, панорамний дах з розсувним електролюком, камера з усіма можливими асистентами для ВАГ-групи. Так, він ось виглядає по бічній стінці, все рівненько, все гарно. Весь є в заводському хромі. Ну, йдемо до салону. Що ми маємо в салоні? У нас ось такий хайлайнівський салон. Це у нас комбінація шкіри з алькантарою. Стан сидінь суперовий. Жоден елемент не шився. Все має такий матовий відтінок. Практично нове все. У нас також є підтримка для колін. Сидіння з ергокомфортом, з масажем та електрорегулюванням спинки сидіння. Два ключики у нас присутні. Бачимо, бездротова зарядочка, стан важеля ка пе пе. Також двозонний клімат-контроль, топова сенсорна мультимедія, кермо, який стан має. Все файненько. Також у нас панель приборів, приборів це Virtual Cockpit. Точний пробіг сто шістдесят чотири тисячі вісімсот сорок п'ять кілометрів. Підрульові пелюстки присутні. Дістронік, повторюсь. Керування, автосвітло, все є. Так виглядає у нас стеля. Дуже приємний панорамний той дах. По пройомах все чисто, гарно. Жодних якихось зауважень, царапин. Також відразу він-код для будь-яких вам відомих перевірок. Кому цікаво, скріньте. Ну і покажу стан дверної карти. Так, у нас ще присутня амбієнт підсвіточка. Теж річ така не у всіх буває. Далі задній ряд сидінь. Тут все практично нове. Також у нас тут, я вибачаюсь, умовився спочатку, у нас трьохзонний клімат-контроль, є кнопки керування ззаду. Ну і ще приємна функція, це у нас розетка двісті двадцять вольт для задніх пасажирів. Ну, стан лівої задньої дверної карти. І йдемо до багажника. В багажному відсіці у нас купа місця, шторочка на місці, в робочому стані. Також є додаткова сіточка.
Стан внутрішньої частини багажника без зауважень. Також є електровиїзний фаркоп. Опс. І у нас він витягується. Так само легким рухом він забирається і ховається. В багажнику у нас ремкомплект. Тут у нас знаходиться аптечка, крюк. Ну і тут у нас що? Домкрат з ключами. Так. Стан ляди з внутрішньої сторони, без жодної царапинки. Ну, йдемо до правої сторони. Ось дверна карта в якому стані. Дуже рідко попадаються автомобілі, що вони не мають жодних царапин по салону. Це якраз є той варіант. Принаймні, з першого погляду нічого не видно зовсім. Пасажирська дверка у нас передня. Ну і до сидінь. Сидіння просто в шикарному стані. От рідко ось такий матовий відтінок кожного елемента. Ну, це свідчить про дуже бережне використання даного автомобіля. Ось така машинка у нас вже в продажі, в супер стані класному. Кого вона зацікавить, телефонуйте, пишіть, надамо будь-яку вам потрібну інформацію. Також наші автомобілі ми надаємо на усі вам відомі перевірки. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!